Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про матчі з українцями за кордоном, які відбувались як вчора, так і позавчора, коротше, за останні 2 дні, тому що відбулося вже і офіційні матчі з українцями за кордоном. І розпочнемо ми з першого. Це був у нас Руслан Маліновський, який грає з цього сезону за Дженоа. І в Дженоа в 1/32 фіналу Кубку Італії проти Реджини грали. І виграли вони з рахунком 1-0. І тут було що цікаво, а саме це те, що Руслан Маліновський, по-перше, не було його в основі, він вийшов на заміну. Ось така статистика матчу, Дженоа перегравала Реджину, але цікавого було саме те, що коли Руслан Маліновський вийшов, саме він віддав асист на переможний гол. І ось його статистика. Оцінка 7,5, один асист, відіграв 29 хвилин, 13 дотиків, 8 з 8 точних пасів, дві ключові передачі, один крос невдалий, одна довга передача, яка вдала, і один хороший момент він створив для партнерів. Можливо, це саме той, після якого забили гол. Також два дриблінга він здійснив, один вдалий, три дуелі, дві з яких було виграні, одна верхова виграна з одної, і також два рази він втратив володіння. І ще два пункти, це одне перехоплення і один відбір він здійснив. Оцінка 7,5, вийшов на заміну, зробив асист, чому б не вище, хоча також хороша оцінка. Оцінки всіх гравців за матч. Найкращим став Джуніор Месіас, який забив гол, це в складі Дженоа. І в складі Реджини Едуардо Мотта став кращим гравцем. Це все тому, що через сейв. Він здійснив у цьому матчі аж 12 сейвів. Було 13 ударів в площину, і воротар відбив 12. Всього лиш один пропустив, який став вирішальним. І ось на заміну вийшов Руслан на 61-й хвилині, отримав 7,5, це найкраща оцінка з тих, хто виходив на заміну. Йдемо далі. Наступний у нас матч – це Брентфорд-Вольфсбург, де міг зіграти Єгор Ярмолюк, але його не випустили на поле, він не виходив. І також обговорюємо вчорашні матчі. Вчора також був офіційний вже матч з українцем. Це саме у нас Назарій Русин, який грає за Сандерленд. І він вчора зіграв проти Кардіфа. Вони виграли з рахунком 2-0.
Забивали О'Ніл та Кларка. Назарій Русин не вийшов в основі, він вийшов на заміну. Ось на якій на 72-й хвилині отримав оцінку 6,6. Його статистика наступна: 18 хвилин відіграв, без результативних дій, без ударів по воротам, 3 дотика, акуратність пасів 50%, всього лиш дві передачі він віддав, одна з яких всього лиш точна. І також дуель. Дві було дуелі, одна виграна всього лиш. Позиційні втрати одна, і також він одного разу сфолив. І одного разу відібрав м'яч. Тобто сируватий поки що Назарій. Він відновився від травми, він потрапив на збір, відбув збір з командою Сандерленд. І вчора він стартував в новому сезоні. Сподіваємося, що він буде більш частіше виходити в стартовому складі, тому що минулого сезону до травми він спочатку не виходив, але потім його почали випускати регулярно. Тому сподіваємося, що цього сезону він також відновить свою форму. І наступний у нас матч, який ми оглянемо, це товариський матч Евертон Рома, де в обидвіх командах були в основі що Миколенко, що Довбик. Це з хороших новин. Також де воно? Довбик ледь не забив в цьому матчі, був момент у нього в лайві, здається, воно виглядало покраще. Там була передача на нього на 11-метрову позначку, і він пробив повз ворота. Там важко було забити, але все ж це був хороший момент. Йдемо до статистики та оцінок. 1-1 матч завершився, що Довбик, що Миколенко без результативних дій, удари в площину в Евертона більше 4-3, а так то взагалом рівний матч зіграли команди. Артем Довбик відіграв 90 хвилин, два удари повз ворота в нього, один дриблинг, і той невдалий, 23 дотики, 14 з 19 точних пасів. Одна дуель була, яка програна, і одна верхова дуель була виграна. 6 позиційних втрат і втрат володіння. І все. На цьому оцінка 6,7. Віталія Миколенка оцінка 6,9, також відіграв повний матч. Один відбір, один виніс м'яча, 3 перехоплення, 2 відбори, один невдалий дриблінг. І також 6 дуелей було в нього низових, це і 4 з яких він виграв. Також 58 дотиків, 28 з 33 точність пасів, 4 кроса, лише один вдалий, і 6 довгих передач, з яких всього лише 2 вдалі були. Не найкращий матч, але в цьому На цій тепловій карті ми можемо побачити, що він став грати більше в атаці. Вчора він грав, його помічали з м'ячем більше в атаці. Ось такі оцінки тих, хто виходив на заміну, і з цього основного складу найкращим став Пелегріні, він і забив гол. Далі йдемо до матчу, який був у нас, це Борнмут Жирона. В Борнмута в стартовому складі вийшов Ілля Забарний, відіграв повний матч, оцінок та статистики саме гравців немає, статистичні сайти їх не ставили. Але був момент, коли тут розпочинається він з того, що впав Забарний, але він, я не пам'ятаю, що там було, він спотикнувся чи його підбили. Забарний впав, втратив свою зону, далі зробив підкат правий захисник Борнмута, збив Забарного, і вони пропустили гол. Детальніше можете побачити в телеграм-каналі це відео. Ідемо далі, це у нас матч за Суперкубок Англії, який завершився вчора з рахунком 1-1 в основний час. Забивали Гарначо та Бернардо Сілва. І ось така статистика на ваших екранах після матчу вже була. І оцінки після гри. А саме вчора він завершився цей матч ще й з рахунком 1-1 в основний час, але 7-6 по пенальті. Схибили у нас Бернардо Сілва у Ман-Сіті своїм першим ударом. А в Манчестер Юнайтед схибили Джейдон Санчо. І вирішальний пенальті не забив Джонні Еванс, тим самим принісши перемогу Манчестер Сіті. Ось оцінки в матчі. Бачимо, що середні та вище середні оцінки більше вісьмерочки ні в кого немає. Навіть більше 7,6 ні в кого немає. Лише в Гарначо, який вийшов на заміну та забив. Манчестер Сіті завоював Суперкубок Англії. Також Яремчук у нас вчора грав за Олімпіакос, він вийшов в основі. І я не знаю, скільки він відіграв, тому що статистичні сайти і різні сайти футбольні не показували заміни. Саме показували заміни, але не показували імена гравців. І в першому таймі вже Олімпіакос звів з рахунком 3-0. І інформації про оцінки, інформації про асист, як мінімум, Яремчука немає. Голів він також не забивав, це прикро. Так матч і завершився. Матч завершився з рахунком 2-4 на користь Олімпіакоса. Яремчук голів не забивав і також інформації про асист немає, він їх також не зробив.
Тож на цьому з українцями за кордоном ми завершуємо. Давайте подивимося ще два матчі, які були. Це у нас Франція-Іспанія, це фінал Олімпійських ігор 2024 року, де Франція програла французам, де Франція програла іспанцям у додатковий час з рахунком 3-5, але вони взагалі програвали 1-3 в основний час і змогли камбекнути. Але на додатковий час їх не хватило. Камельо забивав на 100-й хвилині і на 120-й плюс першій після офігенної передачі від голкіпера рукою. Він вкинув аж на чужу половину поля, відірвався Камельо і забив при виході 1 на 1. Там йому заважав трохи захисник Франції, але нічого він зробити вже не міг. Тож іспанці стають володарами олімпійських нагород, олімпійського золота. І також відбувався матч за третє місце серед жіночих команд. Це у нас Іспанія проти Німеччини грали. І Гвін у Німеччини зробили рахунок 1-0 і допомогла вийти Німеччині на бронзові нагороди. А бронза в чоловічих змаганнях завоювалась складом Марокко 2000 Ю-23. Вони перемогли з рахунком 6-0 Єгипет, забивали Езалгуї, Рахімі, Ель-Ханус, Накач і Хакімі. Також золото розіграли серед жінок вчора, і це у нас був матч Бразилія-США. І США вчора виграли з рахунком 1-0 Бразилію, тим самим стали олімпійськими чемпіонками. Свенсон забивала на 57-й хвилині. Тож, я думаю, на цьому можна завершувати. Огляд УПЛ ми вже оглянемо з вами окремим відео. Це буде огляд всього туру. І також давайте подивимось, які матчі з українцями відбудуться сьогодні. Це у нас Арсенал Ліон, це Кубок Емірейтс, який проводиться щорічно. Також матч Челсі Інтер о 17:00. І Фамалікан Бенфіка, це вже основний офіційний матч Бенфіки в цьому сезоні, тому що Ліга Португалії повертається після Суперкубку. Це вже буде в нас перший тур, а згодом вже повернуться і наступні матчі. Наступного тижня вже повертається і АПЛ після Суперкубку Англії, який відбувся вчора. Тож, ми зустрінемось з вами в наступних відео.
Поговоримо вже про ці матчі. Я думаю, що це буде завтра, мабуть. Тож, дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на телеграм-канал Йоханий Футбол. Ми там ведемо, я там веду футболістів, українських футболістів за кордоном. Оцінки та статистики, все про їхні виступи ви можете побачити там. Тож, дякую вам за перегляд, бувайте!